Золоте століття Галича. В Івано-Франківську презентували науково-популярну книгу «Княжий город Галич». Це перевидання праці історика Івана Крип'якевича, що вийшла друком у бібліотеці Просвіти 100 років тому. Нарис описує історію Галича, який за часів Київської Русі був великим економічним і культурним центром.
Книга присвячена княжому часу, тобто це період 12-13 століття, так зване Золоте століття Галича, коли з 1141 року місто стало столицею Галицького князівства, ну і практично до середини 13 століття. Так само і автор книги зачепив дуже цікаві і важливі питання, зокрема із створення Галицької митрополії, посталої у 1303 році, власне, в Галичі. І питання соціально-економічного життя Галича 14, 15, навіть 18 і 17 століття.
Історична праця Івана Крип'якевича стала другою книгою із серії про Галич. Загалом команда істориків сподівається видати три частини. Наступна книжка розповість про культуру та архітектуру княжого міста.
Раніше ми думали просто видавати журнал «Збірник наукових праць Галич». Пізніше виявилося, що є дуже багато цікавих розвідок, і ми тоді започаткували другу серію. Коли ми на Дні Галича там робили чи в якихось інших акціях ми робили презентації цих книг, то загал людей, він потребував, каже, дайте нам щось таке найпростіше, щоб я могла дітям там розказати ще щось. Через то виникла ідея популяризувати в такий максимально доступний спосіб цієї третьої серії.
Книга «Княжий город Галич» вийшла тиражем у 3000 примірників. У видавництві сподіваються, що історична праця матиме попит серед читачів, зокрема і серед наймолодших. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.